Мене звуть Левицька Олександра, я представляю Хмельницький осередок благодійного фонду «Рокада», працюю на посаді дитячого психолога, і сьогодні ми у місті Кам'янці-Подільському в інтеграційному просторі і зустрічали діток з Конотопа. Сьогодні я з своїми колегами проводили тренінг «Є взаємодія» і намагалися розвантажити трішечки дітей, доповнити їхній такий відпочинок позитивними емоціями. Хочеться побажати комунікації один з одним, бути добрішими один до одного. Я бажаю скорішого миру, перемоги. Дуже шкода, що діти мають стикатися з нашими реаліями і жити саме в цей важкий час. Більше позитивних емоцій бажаю поруч людей, які могли би бути дійсно корисними і підтримувати того, хто поряд. І в свою чергу хочеться бути дотичною саме до тих емоцій, які ми можемо подарувати дітям в теперішній час.